160 особливих вихованців Білгород-Дністровського дитячого будинку-інтернату із південних областей України у віці від 4 до 35 років знаходяться під опікою професіоналів, яким не байдужий життєвий шлях тих, кому доля дещо по-іншому посміхнулася. 25 травня дитячий будинок-інтернат святкував своє 40-річчя. Його вихованці разом із вчителями з самого ранку власними зусиллями готувалися до урочистого святкування. Ще в далекому 1972 року інтернат розпочав своє функціонування. Серед найважливіших завдань роботи з дітьми із вадами психічного розвитку є організація корекційних та виховних занять. Навчально-виховний процес здійснюється в комплексі з логопедами, вчителями праці, інструкторами ЛФК, психологом. Класи, де навчаються діти, облаштовані сучасними меблями та спеціальним обладнанням. Велика увага надається соціально-трудовій реабілітації дітей. Вони набувають трудові навички в швейній та теслярській майстернях, а в підсобному господарстві інтернату вирощують овочі та фрукти для власних потреб.
Наши ребята – это ребята особенные, это ребята с ограниченной возможностью. Но их доброте, их вот таким вот хорошим всем человеческим качествам может позавидовать каждый наш горожанин. Насколько они уважительно относятся к взрослым, насколько они уважительно относятся к детям. И вот я вспоминаю, когда первый раз пришла сюда, это было 6 лет назад, как ребята меня встретили, их поддержку, их желание, чтобы их дом стал еще краше. Они начали активнейшее участие принимать в разработках наших, в реконструкции двора, в ремонтах группы. То есть ребята почувствовали, что они самые настоящие хозяева, и они стали моими самыми такими близкими и верными помощниками. Я имею в виду вот ребят, старших ребят юношеских групп, двух юношеских групп. Вот это им очень благодарна. И, естественно, я хочу выразить огромнейшую благодарность и поклон нашему коллективу. Вы сами понимаете, что сегодня с такими ребятами не каждый сможет работать. Не каждый может отдать вот частичку своего сердца, своей материнской любви. Ведь ребята сложные. Но вот наши женщины, наши мужчины, в совершенстве владея методикой воспитания, работы с такими детьми, вот сумели вот сделать то так, чтобы наши дети себя чувствовали очень уютно в этом доме, чтобы им здесь жилось хорошо. И поверьте, им неплохо здесь живет.
Вихованці дитячого будинку-інтернату щорічно приймають участь у всеукраїнській виставці робіт, присвяченій Міжнародному дню інвалідів. Їх роботи неодноразово відзначалися подяками та грамотами Міністерства праці та соціальної політики України. Невід'ємною частиною роботи є фізичне виховання дітей та їх інтеграція в суспільство. Так, в червні 2009 року футбольна команда дитячого будинку-інтернату вперше взяла участь у шостому міжнародному турніру футбольної ліги осіб з обмеженими розумовими та фізичними можливостями. А вже влітку 2010 року футбольна команда інтернату посіла перше місце в міському турнірі з міні-футболу.
Після 18 років діти залишаються в інтернаті, але вже у молодіжному відділенні. Не дивлячись на похмуре небо, ніщо не в змозі зіпсувати свято тим, у кого в душі доброти стільки, що вистачить на всіх.